За мостом тормози.
Опа, інкос випав там.
Погнали.
Там інкос з машини випав, зараз легше пограбить. Давай, стопай, стоп.
Де вони, де вони, де вони?
Прижимаємось до обочини.
Це пограбування. Кажи, що це за про. Ну, скажи, ми не можемо.
Пограбування.
Що?
Уф.
Зупиняємося, це пограбування.
Де ви їх тормознули? А, все, бачу.
Дон, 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 спереду.
Задовбало. Ми сказали, не ти.
Виходимо з автівки. Ручки догори піднімаємо.
Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали.
Ручки догори піднімаємо.
Піднімайте руки.
Я граблю, я граблю.
Давайте їх
Дай я вскрию, дай я вскрию. Ладно.
Руки за голову. Руки за голову. Я його грабану зараз.
А самих інкасаторів грабить можна?
Так, дістав рукавички, почав обшукувати особу навпроти.
Малий на мерсі, він ДБшер, і вона затулить.
То ви ж наче тільки машину маєте вскривати.
Хто стріляє? А хто це стріляє?
Ага, нічого не знайшов. Ладно, пощастило вам.
Чи я помиляюсь?
Сховав рукавички.
Влад, хто по нам стріляв тільки що?
Повезло тобі, кажуть,
Не знаю. Чи ти не мені?
Давай я його пограбую.
Ні, то кажу, що ви наче тільки машину маєте вскривати, а не грабувати.
Я говорю, я не знаю, хто по нам стріляв.
Та начебто заборонено, наскільки бачу.
Я його Кирило, я його можу пограбувати.
Я вже сказав, що нічого не знайшов.